Мені дуже приємно, що пані Людмила організувала цей захід. Це така виставка, яка от раз відбудеться і, в принципі, можливо, її вже ніколи й не буде. І вона, звичайно, пов'язана з ім'ям Василя Кричевського. І вся наша робота от останній рік була навколо і пов'язана із Василем Кричевським. Це така глобальна тема насправді, і, на жаль, ми не зможемо поговорити про все те, чим займався Кричевський, але буде дуже точечна, предметна історія про його орнаменти, про його орнаментальну діяльність і, власне, як вона може жити сьогодні, один з варіантів. Тобто це, знову-таки, ця виставка не претендує на всеохопність і на єдиний можливий варіант, але як приклад того, як це може бути представлено, як це може бути актуалізовано вже в 21 столітті. І якщо ми пригадаємо хоч трішечки про Василя Кричевського, перше, що треба знати про Василя Кричевського, що це не Гарік Кричевський, це інший діяч, який нам набагато більш цінніший, важливіший, будемо відверті. І хтось знає Кричевського як автора герба УНР, в основі якого лежить сучасний герб України. Хтось знає Кричевського, особливо в Полтаві, як автора прекрасного, зараз це Полтавський краєзнавчий музей, раніше Полтавське губернське земство, 1903 рік, коли він проєктує цю прекрасну будівлю, яка почне цілий напрям в архітектурі, який буде називатися Український архітектурний модерн. Тобто Кричевський вирішував різні задачі від маленького екслібрісу, да, який ви клеїте на книжку, і до таких глобальних задач створення фактично цілого напрямку в монументальній архітектурі. Якщо ви будете в Полтаві, обов'язково не оминайте цю будівлю. Зараз вона реконструкція, але принаймні зовні її можна побачити. Цей розбіг між маленькими формами і великими, він завжди мене дивував у Кричевського. І от як художник, який вміг фактично робити все, в тому числі і кіно. Це ще одна величезна тема. В 20-х роках і на початку 30-х Кричевський працює в Одесі, на Одеській кіностудії і фактично створює 8 фільмів. Він як художник кіна виступає, а раніше художник кіна – це все. Це і розкадровки, і одяг, і сценографія. І, власне, ми в цих фільмах можемо бачити той рівень, який він подавав для кінематографу. Не буду зараз детальніше говорити про самого Василя Григоровича, але його орнаментальна діяльність проходить крізь всю його творчу біографію. І це різного рівня, знову-таки, роботи. Це можуть бути орнаменти на фасадах будівель, які він проєктував. Це можуть бути орнаменти на обкладинках книжок, які він теж багато зробив. Його називають також одним із, так мовити, батьків нової української книжкової графіки.
А це можуть бути просто ескізи орнаментів, які він створював протягом життя. Багато з них, на жаль, були знищені, не зберіглися. Я маю на увазі трагічні події лютого місяця 918 року, коли Кричевський вже кілька років мешкав в будинку Грушевського на вулиці Паньківській, і, значить, обстріл цього будинку відбувся, весь будинок згорів разом із колекцією Кричевського. Кричевському на той час 45 років, і фактично він в розквіті сил. І от він фактично, його вся діяльність, вибачте за слово, обнуляється. Тобто от у нього на руках дитина маленька, і вся колекція, всі його напрацювання, все це знищено. Ну і, звичайно, залишається лише те, що він зробив, і в той час хтось це купив по приватних колекціях, в деяких музеях. І, власне, така трагічна доля, вона буде його супроводжувати кілька разів протягом життя, коли фактично все буде знищуватися або частково. І, на щастя, Кричевський робить досить багато. Він проживе досить довге життя, 80 років, майже 80 років. І уже з 20-х років у нас зберіглися деякі його ескізи орнаментів, які він робить от ось в такому вигляді. Це такий от аркушик, на якому намальований цей ескіз. І, власне, стосики цих ескізів він буде так складати, і вони майже ніколи не будуть реалізовані. Фактично, ми маємо кілька прикладів в цій книзі подано ті роботи, переважно це дизайн інтер'єрів, де він все-таки зможе реалізувати ці орнаменти. Але 95% чи навіть 99% це залишиться вони, власне, ось в такому форматі. У нього буде кілька таких орнаментальних років, коли він фактично дуже багато створює ці ескізи. Раніше, в 20-ті роки, художники робили такі орнаменти для текстилю. Можна було друкувати це на тканині, потім з тканини шити одяг. Ми не знаємо, чи були такі варіанти використання ескізів з самим Кричевським, але от ця захоплива історія, що більше 190 орнаментів будуть створені в Чехії вже під час імміграції і в Венесуелі, в Каракасі, де Кричевський проведе останні кілька років свого життя, там він і закінчить свій життєвий шлях, і, власне, потім буде його труна перевезена до Америки, де він і зараз. Але ці стос цих орнаментів він буде зберігатися у сім'ї, а вже в 90-ті роки буде повертатися в різні музеї України. Ну, історія з поверненням ескізів і взагалі доробку – це така завжди детективна і драматична історія.
Стос з орнаментами не можна було передати в один музей. Принаймні, це би спростило би роботу упорядника цієї книги. От, але всі люди, які пережили 20-ті, 30-ті і Першу і Другу війну, вони знали, що є золоте правило ніколи не зберігати все в одному місці. Ну, власне, таке правило ми вже, на жаль, знаємо і на сьогоднішній день. Власне, вся його ця колекція, в тому числі орнаменти, будуть передаватися в різні музеї, до яких він мав певне відношення. Ну, точніше, не до музею, а до міст. Це місто Лебедин, звідки він був родом. Це місто Суми, як сучасна Лебедин, це сучасна Сумська область. Це місто Харків, де він зростав як архітектор, і досі ми знаємо кілька будівель, в яких він брав участь. Це буде передано до Києва, до Полтави і до Опішні. Ну от, власне, з цих колекцій буде, так мовити, відбудеться повернення в певну цілісність цих орнаментів. Власне, от в чому полягала упорядницька робота – зібрати, хоча б зібрати це докупи і побачити, якими орнаментами займався Кричевський. І коли я почав це робити, то виникла ідея якось це оживити, представити. Ну, в мене була своя особиста, часто ми знаємо, що в таких проєктах є якась особиста мотивація. У мене була проста особиста мотивація. У мене немає можливості купити оригінал живопису, скажімо, Кричевського, але я можу зробити <laughs> щось за його ескізами. Да? І мені дуже хотілося, щоб вдома, або в офісі, або на роботі десь можна було повісити таку роботу. І коли ми зробили першу пробу, це отакий друк по дереву, це дерев'яна березова фанера, на якому спеціальним принтером нанесено зображення, то і виставив це в Фейсбуці, то, звичайно, що знайшлося десятки кричевськознавців, фахівців з друку по дереву, дизайнерів, дизайнерів інтер'єрів, які розказали, як мені потрібно робити було. От. І коли я це почув, ну, власне, я очікував, я знав, що така реакція буде, не критикують тільки тих, хто нічого не робить. От. І, власне, тоді була ідея все-таки зробити цілу книжку для того, щоб от всім бажаючим була можливість робити. Ну, от, власне, ось ця, отакий ескіз з олівця, а от ви його тут бачите теж, який зберігається в музеї діаспори в Києві. Власне, він в один колір, ну, ми так його представили. І це була така вихідна точка, але після того, як я це виставив у Фейсбуці, то з'явилися коментарі, що давайте це на чохли з телефоном, до телефонів, чохли до ноутбуків, на валізах. А я хочу таку сукню, ось таку вже хочуть сукню, от, з такої тканини. От, а давайте шпалери робити. Ви що, не розумієте, що треба шпалери робити? Ну, давайте робити. Тобто це ж певна технологія, певна кількість, часто все впирається в наклад, тобто скільки їх треба метрів зробити технологічно, а потім вже хтось це має купити. А це мають купувати, тому що це Кричевський, чи просто тому, що це красиво? І це от виникає багато питань. А комусь це не красиво, комусь це не подобається. Але в цій історії Кричевський дуже цікаво виступає як орнаменталіст. У нього такий класний підхід. Він не копіює народне мистецтво, він його перетравляє, перетравлює, переосмислює і подає в такому модерному ключі. І, власне, ми, дивлячись на деякі його орнаменти, ми дуже точно вгадуємо, що це український орнамент, що це період арнуво або модерну, і, власне, що він дуже надається для того, щоб його подати десь в інтер'єрі. І, відповідно, були вибрані такі дві форми. Ну, власне, це наша пропозиція, от як це може виглядати. Це невичерпна пропозиція, цей перелік може бути досить великий. Але я це пропонував, щоб не понизити статус, не занизити статус творчості Кричевського. Ну, тобто були такі підписи, давайте зробимо і занавісочки в ванній з його орнаментами. І от, власне, я в такій пропозиції хотів підкреслити от саме високомистецькість його робіт і певну архетипічність. От, власне, ті архетипи візуальні, які він схоплює в народному мистецтві, і як він потім їх подає, вони вражають, вони цікаві, вони класні. І тепер я вже перейду безпосередньо до цих орнаментів, які ми запропонували. Значить, це друк на дерев'яному панно і друк на тканині. Да? Оці всі, які на цих трьох стінах, це у нас друк на льоні, переважно льон або двонитка, а потім закріплені на планшеті дерев'яному. Ну, або ось така кольоровий друк, який дозволяє передати досить яскраво кольори. Да? Власне, на папері досить важко передати таку яскравість кольорів. Технологія була однакова, ну, алгоритм виготовлення він подібний, як для дерев'яних, так і для полотняних панно.
Спочатку ми брали ось цей ескіз, і в ньому треба було розгадати, так би мовити, математичну або архітектурну модель, який там паттерн, це основна частина орнаменту, яка потім повторюється. І зазвичай у Кричевського немає такого виразного паттерна, який от просто треба повторити. У нього досить ці орнаменти зав'язані, да, це така, от на цьому прикладі це гарно видно. Да? Насправді тут все досить математично, геометрично точно, але треба це здогадатися, що тут є ось такий зигзаг, тут кут 90 градусів, а потім є така синусоїда, в яку вписуються ці листочки. Він не підписував свої орнаменти, він їх ніяк не називав, але ми здогадуємося, що звідти я родом, у нас це називаються кручені паничі. Це така квіточка, яка часто в'ється, і, власне, листочки сірі і зелені, і ось ці грамофончики, квіточки, які як дощиком по діагоналі падають в цьому орнаменті. І треба визнати, що якби було більше можливостей і партнерів, я думаю, що ці речі справді дуже гарно лягають на більші масштаби, на частину стіни, але ну от, власне, те, що ми могли б запропонувати, це от такі менші форми, з урахуванням того, що, можливо, хтось це буде купувати, а вже такі прецеденти були. І, власне, в наші невеликі квартири, так би мовити, то вони вміщуються і створюють певний акцент, створюють певну атмосферу. І от, значить, зрозуміли, яка у нас геометрія. Потім в певній програмі комп'ютерній це все в векторі подається, підбираються кольори. З цими тюльпанами був лише ось такий ескіз. Кричевський показав, що він хоче тут чорне тло, да, і видно, що ці тюльпанчики в діагональному русі йдуть назустріч один одному, ну і підтримуються такими листочками цих тюльпанів. Власне, інколи, треба визнати, ескізи виглядають цікавіше за готовий орнамент, тому що тут олівець, дуже так тендітно зроблено. Але ми пам'ятаємо, що в орнаменті найголовніше сам орнамент, переважно так, тобто форма. І, скажімо, цей орнамент, який зберігається в Каневі, тут уже була готова пропозиція самого Кричевського. Тобто тут вже був готовий ескіз, його треба тільки було перенести, ну і зрозуміти, якого масштабу. Інколи масштаб впирається в технологічні можливості. Скажімо, на цей орнамент вже були замовлення 60 на 60 формату, тут 30 на 30. І справді для певних інтер'єрів такий формат набагато цікавіший. Ті тюльпани прикрашають чию стіну, мені завжди цікаво, як це виглядає потім, як живе, теж форматом 40, 48 на 48, здається, ми робили. Звичайно, мені як не художнику було дуже важко зрозуміти модуль, тобто скільки цих квіточок має бути на цьому форматі, наскільки дрібний має бути або великий паттерн. І я з цим провів досить багато годин, дзвонив знайомим художникам і казав, як це, я вішаю в цій кімнаті, вона маленька, вішаю в іншій кімнаті, вона завелика. Вони сміялися, казали, так воно і є. Якщо нам замовляють якусь роботу, ми запитуємо, які розміри кімнати, де вона буде знаходитися, відповідно, ми прицільно вже малюємо. Отже, тут 4 панно на дереві, ну і далі, трошки, щоб більша була форма, розмір, ми почали працювати із тканиною. Тканина, чому тканина? Ну, для монохромних зображень, тобто там, де у нас лише одна фарба, тканина додає фактури. І надрукувати ці орнаменти лише на тканині, воно було би, ну, трішечки не так цікаво виглядало би, як на тканині. Якщо ви придивитеся, і взагалі от, ця експозиція дозволяє побачити всі варіації, але насправді кожну роботу треба дивитися, закривши інші або десь уже в інтер'єрі. Вони досить активні, у них оригінальні такі відкриті кольори. І, відповідно, от в інтер'єрі вони виглядають зовсім по-іншому. І тоді ми більше, звичайно, концентруємо увагу на ці деталі. Око пеленгує усю фактуру. Ну, якщо ми трошки ближче підійдемо, ми навіть бачимо, що цей друк є в кілька шарів, тобто він трішечки об'ємний. І, звичайно, мене захоплювала та думка, що сам Кричевський цього не бачив. Ну, він міг уявляти, але він створив ось такий фрагмент цього орнаменту, який можна далі складати і до безкінечності його розвивати. Ну, от, власне, з цим орнаментом і відбулася така цікава історія, що були відібрані тканини, кольори, які, на мій погляд, найбільше підходять, і оці от поєднання колір тканини і колір фарби. Це називається шовкотрафаретний друк, це один із найдавніших типів друку, він дуже добре відомий всім, розвинений. Єдине, тут є обмеження за розмірами. Майже всі шовкотрафаретні друкарні, максимальний розмір, такий, який спокійно друкується, 40 на 60. Решта розмірів – це вже якісь спеціальні додаткові обладнання, які вимагають вже і додаткових фінансів, і додаткової роботи підготовчої. Ну, з іншого боку, і подивившись знову-таки на свою квартиру, на свою кімнату, я зрозумів, що, мабуть, такого розміру буде також достатньо.
Ну і почалася робота з пошуків кольорів і друкарні, яка буде це робити. Виявилося, що найцікавіше друкувати усі стандартні, так би мовити, кольори: білий, чорний, сріблястий і золотистий. Да? От у нас є ще дві роботи з зеленкуватим кольором, але решта це фактично ось ці класичні кольори, які, в принципі, виглядають, ну, майже в усіх інтер'єрах виглядають цікаво. Ці орнаменти почали грати своїм життям. Особливо цей орнамент був один з перших, мабуть, перший, який ми пробували шовкотрафаретним друком. Ну, власне, тут гра цього орнаменту її майже не видно, а коли вже він є кілька паттернів, то цей малюнок починає жити, в ньому з'являється певна динаміка. І ось цей мене орнамент дуже вразив. Я коли його перший раз повісив у себе вдома, а всі ці панно, вони періодично з'являлися у мене в кімнаті, я спостерігав, як вони працюють, то в цьому орнаменті є стереоскопічний ефект, скажімо. Якщо ви придивитеся і будете дивитися на цей орнамент кілька десятків секунд, то оці ромби з'являються, ніби трішечки висуваються на передній план, а оця сіточка тоненька, вона відсувається назад. Я коли перший раз це побачив, подумав, що я багато менше треба працювати. От. А потім з'ясувалося, що це просто ось такий ефект, можливо, який і не задумував Василь Григорович, але він тут присутній. Ну, ще треба сказати, що золотиста фарба – одна з найскладніших фарб для шовкотрафаретного друку. Тільки у Львові змогли надрукувати так, як от мені сподобалося. Решта історії була досить така нецікава, тому що тут є такі включення металічні, які мають трішечки виблискувати хоча б, і тоді є ефект золотистої фарби. Ну і ось такі, це класичний варіант, тобто ось ми бачимо на білому фоні чорний друк, це двонитка. Ну і решта це фактично льон. Льон такого бежевого кольору, сірого, чорного. І це зроблено для того, щоб показати цю варіативність і можливість використання в різних інтер'єрах. Комусь хтось фанат чорного кольору, і ось це підійде, комусь більш такі м'які варіанти підійдуть. Наступний орнамент, один з найулюбленіших, він фактично ліг і на нашу палітурку, це також трафаретний друк по тканині. Тут представлено теж чотири варіації, уже нам відомий золотистим по чорному, білим по сірому. І тут такі ще дві варіації: зеленкуватим по чорному і срібним по синьому. Ну, про що цей орнамент? На мій погляд, він один з найбільш таких архетипічних для творчості Кричевського. Тут ми бачимо, вгадується наша типова українська рослинність, можливо, не тільки українська. Власне, два трикутнички, які геометризований вазончик є, да, от, Сюжет вазону, який часто можна побачити. Ну і є така гілочка з листочками, листочок з прожилками. Але якщо ви поєднаєте оцей кожен паттерн, то ось з'являється ось така, ну, рослинна річка, да, така стихія рослинна, яка грає своїм життям і, власне, при різних ракурсах, при різній відстані, в різних інтер'єрах працює цікаво. Ну, для мене була один з основних критеріїв – це так, щоб ці роботи мені не набридали. Тобто я з кожним прожив кілька днів, тижнів і дивився, як вони працюють. От якщо він мені не здавався прохідним і таким, що від нього втомлюєшся, чи він здається звичайним, то, власне, це один із критеріїв, що моя суб'єктивна, особиста суб'єктивна моя думка, да, що от так я відбирав. Ну, в цьому орнаменті друкарі порадили зробити 5 шарів друком білою фарбою, що створює ефект об'єму, ніби як вишивка. І такий же ефект ми використали, але вже 7 шарів фарби в цьому орнаменті, це орнамент, який створений в Чехії в 45-му році. Тут в анотаціях підписано, де зберігаються ці орнаменти. Тобто це посилання на архів, до кожної панно є сертифікат з поясненням, де зараз цей орнамент і звідки ми його взяли. Ну, от, власне, ці от колоски, вони у нас вийшли лише в одному поєднанні. Поєднанні бежевої тканини льону і білої фарби. Решта варіацій, скажімо, от в такому форматі, вони ставали дуже гострими, дуже такими контрастними і з різними асоціаціями. От, здається, от це був такий єдиний, на мій погляд, оптимальний варіант, який вийшов. І також це є один з, так вийшло, один з найбільш популярних орнаментів. Технологія шовкотрафаретного друку дозволяє друкувати, в принципі, від одного примірника, але це дуже дорого. І треба надрукувати хоча б там 30-40 екземплярів. Власне, в такому накладі були надруковані майже всі орнаменти, і це така limited edition, тобто їх насправді не так багато. Наступний орнамент в двох варіаціях: чорний на білій тканині і зеленим по чорному. Це теж такий орнамент, ескіз з загадкою, з таким секретом, точніше. Коли на нього подивитися в ескізі, то, ну, вже цей об'єм з'являється, але наш мозок працює тут по-різному в цих поєднаннях кольорів. Тут ми бачимо, я бачу такі сходинки вгору, а тут я бачу такі стовпчики, які виростають, йдуть по діагоналі вгору. А коли ви побачите і той, і той варіант, тепер ваш мозок зможе гратися і, дивлячись на одну з робіт, перемикати вже свідомо ці різні об'єми. Знову таки, чи планував це Василь Григорович, чи не планував, ми не знаємо.
Тут така квазіоб'ємність насправді, тому що як тільки ви хочете її вхопити, ви розумієте, що все одно це плоска фігура, і знову-таки ваш мозок хоче зробити з нього об'єм. Тут теж використаний ефект об'ємного друку, тут 4 шари зеленої фарби. Це теж дуже популярний орнамент. І знову-таки ось ця версія, вона користується більшим попитом. Ну і останній орнамент теж в двох варіаціях, теж класичні кольори друку, срібний і золотистий. Це тканина, яка була привезена десь з Кореї, Південної Кореї. І це був якийсь контейнер, який дуже швидко закінчився. І я ледве-ледве встиг оцей колір з цією тканиною забрати. Власне, ці кольори, вони не безкінечні, да? Це певна лінійка, яку ти можеш вибрати. Основний критерій був і звичайний колір, ну і якість, щоб по ній можна було робити шовкотрафаретний друк. Це щільність, це 220 щільність, тобто 220 грамів на метр квадратний щільність цієї тканини, яка дозволяє друкувати нормально шовкотрафаретним друком. Це такий орнамент, в якому є виразно ми можемо бачити паттерн. Ось це і є паттерн, який, складаючи один до одного, ось з'являється цей малюнок. Тут є такі два діагональних рухи. Ми можемо повернути голову ліворуч, і ми побачимо виразний рух цих листочків, прожилок або напівключів. Да, от є такі дуже популярні ключі, орнамент народній творчості, це така літера С або безкінечник. От, власне, цей напівключ, його так називають. Ну і знову-таки це листочок з прожилками. Це теж орнамент, який непростий. Він спочатку здається простим, а потім ваш мозок починає з ним працювати, опрацьовувати і знаходить оці різні рухи, різну динаміку, яка його робить багатшим. Це всього було вибрано 5 орнаментів для тканини з 190, і фактично кожен з них є цікавим. Просто треба знайти його застосування, де краще його застосувати, і форму матеріалів, в яких він буде виглядати найкраще. От справді спочатку ти не бачиш цього. Тобто от побачити от в цьому оцей орнамент, в цьому ескізі, да, це треба посидіти там кілька годин з ним і попрацювати. Тобто у нього було розлінійно папір, і він уже по клітинках чітко все робив. Так, цей трикутничок – це третина оцієї клітинки. Бачите? Воно чітко все ділиться. Ромбік – половина клітинки, ось якщо поділити. Найбільш мені все-таки подобається ось той орнамент з золотистим на чорній тканині. Або ще мені дуже подобаються ось ці ромби на бежевій тканині. Але вони справді від інтер'єру залежать. Так, як вони вписуються в інтер'єр, наскільки вони грають з ним.
Книжечка Огнієнка, "Українська культура".
О, спасибі. Свіженька, я чую, що спасибі, спасибі величезне.
Я вам дуже дякую.
Спасибі. Спасибі.